Знаєте, друзі, я дуже люблю щось майструвати своїми руками, особливо щось паяти. Дуже подобається цей процес, але є одне але: під час пайки ми можемо спостерігати ось такий паяльний дим. Цей дим часто нам заважає, тому що ми його вдихаємо, він <coughs> йде нам в очі, відповідно від цього нам дуже дискомфортно. А особливо, коли об'єми пайки, скажімо так, не малі, то паяльний дим нам починає дуже сильно заважати. І сьогодні, друзі, я вам хочу показати одне дуже просте і цікаве рішення. Так що обов'язково дивіться це відео від початку до кінця і не перематуйте. Для того, щоб зробити поглинач паяльного диму, нам знадобиться звичайний комп'ютерний 120-мм вентилятор. В даному випадку він з підсвіткою, але це зовсім не обов'язково. Справа в тому, що в мене десь завалявся звичайний вентилятор, але я 2 дні витратив на пошуки того вентилятору і не міг його знайти, тому в мене вже давно валяється цей. І я вирішив використати саме його. Наш поглинач для диму має живитися автономно, тому для його живлення буду використовувати акумулятор 18650. І для того, щоб підвищити напругу до 12 вольт, буду використовувати ось таку доволі популярну мікросхемку MT3608. А для зарядки цього акумулятору я буду використовувати не менш популярну платку TP4056, яка має захист від перерозряду. І така малесенька кнопка, яка буде вмикати наш поглинач диму. Дуже цікаво, що ці платки ідеально підходять по розміру для того, щоб їх закріплювати на вентиляторі. На виході кулер має ось такий роз'єм, нам потрібно для живлення його взяти два дроти, середній буде плюс, крайній правий буде мінус. Крайній лівий нам не потрібен. Підвищуючий модуль буде встановлений ось тут біля дроту живлення. Акумулятор буде зафіксований внизу корпусу вентилятору, зверху у нас буде встановлена плата для зарядки цього акумулятору, підвищуючий модуль і кнопка. Дроти до цього акумулятору я спробую підпаяти паяльником від GVDA. Для більш крупної пайки в мене є жало BC3, але я нещодавно придбав ось таке жало С4, яке навіть трохи більше, ніж BC3, тому спробую підпаятись таким жалом. Ну, знаєте, друзі, начебто без проблем я підпаявся, температура при цьому 310 градусів.
Мінус підпаявся дуже швидко і легко. Тепер підпаюємо плюс. Як бачите, я з легкістю підпаявся ось таким маленьким паяльником від GVDA з таким ось жалом С4, тому можна вважати, що в принципі іноді таким маленьким паяльником можна паяти акумулятори. Акумулятор зафіксовано, тепер можна підпаювати дроти від акумулятору до плати, відповідно B- та B+. Перевіряємо, чи буде заряджатися акумулятор. Так, акумулятор заряджається, про що сигналізує червоний світлодіод. Фіксую плату за допомогою термоклею. Тепер нам потрібно підпаяти плюс та мінус виходів плати зарядки до плати підвищуючого модулю. Плюс буде йти напряму, а мінус буде проходити через кнопку. Встановлюємо 12 вольт вихідної напруги. Підпаємо вихід з плати на дроти живлення вентилятору. Перевіряємо, чи працює наша схема, вмикаємо. Так, вентилятор працює. Клас. Маємо ось такий результат. Вмикаємо нашу систему. Як бачите, працює вентилятор, працює підсвітка, що, ну так, хай буде бонусом, тому що в мене був саме такий вентилятор і він лежав багато років без діла. А тепер ми перевіримо, як це все працює в ділі. Так, давайте щось. О, я вже бачу, як наш дим уходить прям до вентилятора. Ну, це просто кайф. І я зараз з вами спілкуюсь, можу спокійно дихати. Як бачите, весь дим заходить в вентилятор.
Що дуже-дуже добре, бажаного результату я досяг. Тепер мені паяти буде набагато комфортніше. Для деяких саморобок я іноді випалюю пластик, у мене є для цього окремий паяльник, і також дим від пластику буде заходити до вентилятору. Як на мене, результат просто класний. На наш поглинач ми можемо встановити ось таку решітку для захисту, щоб якісь деталі не потрапили всередину. Також на цю решітку ми можемо встановити якийсь фільтр, для того, щоб поглинач працював саме як поглинач і утримував на фільтрі якісь частинки. Ну що, друзі, на цьому в мене все. Не забувайте підтримувати україномовний контент коментарем та вподобайкою. Зустрінемось в нових відео. Акумулятор вже розрядився. Оп. Підключили до зарядки, заряджається акумулятор, працює поглинач.